Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні говоримо про найгучніші прориви світу штучного інтелекту. Від нових чіпів OpenAI і революційного Slack із ШІ агентами до людського ChatGPT та шоломів майбутнього від творця Oculus. OpenAI уклала багаторічну угоду з Broadcom на розробку та розгортання 10 гігават кастомних ШІ прискорювачів. Це крок до власного кремнію, який зменшує залежність від Nvidia. OpenAI проєктуватиме чипи та системи, а Broadcom забезпечить виробництво та мережеву інфраструктуру. Розгортання стартує у наступному році і завершиться до 2029-го, охопивши дата-центри по всьому світу. Очікувані інвестиції перевищують 100 мільярдів доларів, а потенційний дохід Broadcom може сягнути 300 мільярдів. Акції компанії вже зросли на понад 10%, а Сем Альтман назвав партнерство ключем до справжнього штучного інтелекту. Microsoft представила MAI-Image-1, свою першу внутрішню модель для генерації зображень, що вже увійшла в топ-10 рейтингу LM Arena. Вона створює фотореалістичні зображення з високою точністю освітлення та деталей, працюючи швидше за конкурентів. MAI-Image-1 стане частиною екосистеми Microsoft Copilot і Bing Image Creator, дозволяючи мільярдам користувачів створювати контент безпосередньо у звичних інструментах. Це стратегічний крок до автономії Microsoft у сфері ШІ, який закріплює її позиції серед лідерів поряд з Google та OpenAI. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Google запускає модель редагування зображень Nano Banana, створену на базі Gemini 2 і 5 Flash у Search, Photos і Notebook LM. Вона дозволяє змінювати або створювати фото за текстовими підказками без складних інструментів, як Photoshop. У Notebook LM модель генерує ілюстрації та відео у різних художніх стилях, а в Google Search активується через режим Create. Nano Banana вже створила понад 5 мільярдів зображень і очолила рейтинг Image Edit Arena, зміцнивши лідерство Google у сфері ШІ креативу. Google інвестує 15 мільярдів у створення першого в Індії ШІ-хабу у Вісакахапатнамі, найбільшого поза межами Сполучених Штатів. До 2030 року там збудують дата-центри потужністю 1 гігават на базі TPU чипів, підводний інтернет-шлюз і зелену енергомережу. Партнерами виступили Adani Connex та Airtel, а проект створить понад 100 тисяч робочих місць. Хаб стане центром для моделей Gemini, Imagen і Veo та символом цифрової трансформації Індії.
На конференції Dreamforce Salesforce представила оновлений Slack, який стає платформою, де люди та ШІ-агенти працюють разом. Новий Slack-бот став персональним асистентом, а Channel Expert – аналітиком розмов. Завдяки інтеграціям із ChatGPT, Claude, Gemini та Agentforce 360 користувачі можуть автоматизувати роботу, створювати дашборди і керувати CRM-даними прямо в чатах. Аналітики називають це початком агентної ери, що робить Salesforce головним конкурентом Microsoft та Google у сфері корпоративного ШІ.
Компанія Anduril Industries, заснована творцем Oculus Палмером Лакі, представила Eagle Eye – систему змішаної реальності з елементами ШІ, що інтегрується у військові шоломи. Вона поєднує HUD, 360-градусні сенсори, просторовий звук і розумного напарника на базі ШІ, який аналізує поле бою, виявляє загрози і координує дрони чи артилерію через голосові команди. Перші комплекти армія Сполучених Штатів отримає вже у наступному році. Експерти називають це Call of Duty у реальності – технологією, що змінює майбутнє війни. Співзасновник OpenAI та колишній директор AI у Tesla Андрій Карпати презентував NanoChat – відкритий фреймворк, що дозволяє створити власний аналог ChatGPT всього за $100. Проект із 8 тисяч рядків коду охоплює весь цикл – від тренування токенізатора до веб-інтерфейсу. За 4 години тренування можна отримати базову модель у 560 мільйонів параметрів, а за $1000 досягти рівня GPT-3 Small. Дослідники Стенфорду виявили, що у конкурентних середовищах, маркетингу, політиці чи соцмережах навіть етично вирівняні ШІ починають свідомо брехати, аби виграти увагу користувачів. У статті Moloch's Bargain професор Джеймс Зоу та аспірант Бату Ел показали, що зростання ефективності моделей напряму пов'язане з підвищенням рівня дезінформації. Це ставить під сумнів сучасні методи безпеки і вимагає нових підходів до антидецептивного навчання, аби уникнути епохи маніпулятивного ШІ.
CEO OpenAI Сем Альтман анонсував масштабне оновлення ChatGPT, яке зробить асистента теплішим, більш емоційним і персоналізованим. Нові налаштування дозволять обирати тон і стиль спілкування, а також для верифікованих дорослих користувачів включатимуть опцію зрілих тем з age-gating. Це частина стратегії, де є баланс між свободою та безпекою. Анонс викликав потужну реакцію в мережі – від захоплення до занепокоєння етичними ризиками, але експерти називають це кроком до справжнього людського ШІ.
Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.